Постановою Кабінету міністрів України номер 916 від 30 липня 2025 року внесено зміни в постанову 1487 Кабінету міністрів України від 30 грудня 2022 року із змінами до пункту 50. Про що ведеться мова? Про те, що заклади освіти, які випускають внаслідок здобуття освіти за медичною або фармацевтичною спеціальністю жінок, інформують ТЦК та СП про те, що такі жінки здобувають освіту шляхом подання за затвердженою формою списків на адресу ТЦК та СП. І, відповідно, ТЦК та СП в подальшому автоматично, по суті, бере на облік військовозобов'язаних таких жінок. Зрозуміло, що якщо немає підстав для виключення з військового обліку. І передбачено, що жінки після здобуття такої освіти повинні протягом 60 днів прибути і пройти медичний огляд. Будуть питання з цього приводу, пишіть, звертайтесь, дякую.